Майже півтори сотні студентів об'єднав четвертий міжнародний науковий симпозіум в університеті права імені короля Данила Галицького. Його назва «Співдружність наук. Архітектура, економіка, право» дали широку можливість для обговорення важливих та актуальних питань сьогодення.
Ми даємо молодим дослідникам платформу для того, щоб вони висловили свою думку. Якщо зараз говорити про те, що відбувається в молодому житті українського суспільства, це таке негарне слово, напевно, що гаджетизація, що всі вони сидять в телефонах, в ноутбуках і мало хто спілкується вживу. Хоча в них є дуже багато прогресивних думок, дуже гарно багато досліджень, якими треба поділитися зі своїми колегами. І вони навіть можуть повчити старших нас дослідників в тому, що думки не мають ніяких обмежень. Теми надзвичайно широкі, починаючи від архітектури, три де проектування, економія паливних брикетів, економічний – це державний борг, державний дефіцит, юридичний – це, звичайно, боротьба з корупцією, боротьба з тероризмом, події на сході України. Всі актуальні проблеми не залишаються поза увагою молодих дослідників.
До Івано-Франківська приїхало чимало молодих науковців не лише з України, а й з-за кордону. Зокрема, студентка Батумського університету Катерина Годракідзе ділилася зі своїми ровесниками темою торгівлі людьми.
Сегодня я работала вместе со своей однокурсницей Теклой Шервашидзе, и мы будем рассуждать о теме торговли людьми, а точнее трафикинг. Это будет наша тема сегодняшняя, и мы будем э, говорить о проблеме этой преступности, а также те механизмы, которые будут разработаны по борьбе с этой преступностью. Мы будем говорить, о, точнее, о законодательстве в нашей Грузии, как проводятся реформы э, насчет этого преступления, и так сопоставим с другими странами. Параллели проведем, как эта преступность развивается в других странах.
Майже два місяці працювала над доповіддю студентка університету права імені короля Данила Галицького Лілія Трушко. Тему обрала порушення прав при проведенні слідчого експерименту. Чому підняла таку проблему, пояснює.
Слідчий експеримент – це специфічна слідча розшукова дія, яка полягає не тільки в правильному проведенні її, тобто дотримання процесуальної процедури проведення, але й забезпечення дотримання прав і свобод. На слідчого покладається велике, ну тобто покладається обов'язок організувати цей слідчий експеримент, і він наділений процесуальною само, самостійністю. Тому проте трапляються випадки, коли слідчий у зв'язку з своєю самовпевненістю чи то бездіяльністю порушує оцю саму процедуру, порушує права учасників слідчого експерименту, а також оточуючих.
Зараз уся наукова діяльність зводиться до тестування, себто перевіряє знання студентів. Відтак в університеті права імені короля Данила Галицького такими заходами дають можливість провести дискусію та визначити переможця. Найкращих доповідачів нагородили цінними подарунками. Окрім того, усі студентські дослідження опублікували у збірнику, а також вони розміщені на сайті університету.